Привіт, друзі! Всім гарного недільного ранку. Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Сьогодні в нас свята неділя, але в нас так трапилося, що треба дещо підремонтувати, а то й зовсім все зробити по-новому. Тому запрошую вас до себе на стройку. <laughs> Квітам що? Квіти цвітуть, проблем нема в них. Ну, а в нас ось така робота. Робимо бордюр. Ну, працюємо, це голосно сказано, працює Вова, а Таня байдики б'є. Отакий буде бордюр. Ще залишилось. А, вже, да, Вов, ти вже закінчуєш? Все, вже Вова закінчує цей бордюр, спішимо, тому що дощ у 3 години показує погода. І ось таке намостили, наліпили, накидали. І, думаю, буде красиво. Весною клумбочка перекопається та й буде гарно. Так, ось така дорожка виходить у нас, такий бордюр. Отакою довжиною, отакою шириною. Може, встигне до 3-ї години дня захолонути наш раствор в наших бордюрчиках. А якщо не встигне, то накриємо. У нас є така плівка, накриємо нею та й буде добре. Ну, хай Бог простить, а треба було робити, тому що затягувати далі нікуди, бо дощі йдуть і йдуть. Вчора такий ливень був, що в нас протекла трошки між ванною і кухнею на стики, протекла хата. Отака халепа трапилась. Ну, що зробиш? Природа є природа. Дякувати Богу, що живі, захисникам нашим не краще. Тому хочу їм подякувати за захист, а ми якось потихеньку, помаленьку будемо працювати.
Ось такою лопаточкою мішали. Отаким відерцем тягали отсів, тягав Вова. 15-літрове відро, друзі. Ну, така бадя ось, бачите, це ж не маленьке, а 15 літрів відро металеве, як раніше в радянські часи. <laughs> Ну і ось така бетономішалка, яка підключається до струму і вперед. Ну, мішали ми такий розчин, три відра оцих великих отсіву, відро піску і відро води і відро цементу. Поки вспомню, як називається, то Вова вже підказує цементу. І підключали до струму, вимішувалось гарно і вперед. Отака сьогодні в нас, друзі, робота. Ну, нічого, потихеньку впораємося. Ну, як же ж без нього? Звісно, він же ж повинен бути тут. Ну. <laughs> Горіхи зібрали, сушимо, перевертаємо, підтрушуємо, винесли на вулицю на сонечко, вітер легенький, на дворі дуже тепло. Сьогодні після ливні такого. У відрах також перевертаємо, сушимо. Те, що зуміли зберегти, схватить наші горіхи. <laughs> Було полювання на них кожний рік, але в цьому році особливо. В мисці також сушаться. Перевертати треба, щоб не попріли, щоб гарно висохли. І маленька миска також. Гарні горіхи. Будемо смакувати. Сьогодні ще планую заквасити яблука, так що будемо квасити ще яблука, друзі. Робота не закінчиться. Квасимо яблука, готуємо обід, вечерю. Отак. Отакий вихідний день. <laughs> Ну, що зробиш, треба працювати. Дощі підганяють нас до роботи. Помідорчики потихеньку підспівають, правда, від дощу тріскають, ну, така природа. А ось це, друзі, малина, яку мені прислала Люба Кобилянська, канал «Я і мої кози». Я їй дуже вдячна. Ми дякуємо всією родиною їй. Малина дуже смачна і багато на гілочках. Бачите, вже скільки обірвано. Так що смакуємо. Дякуємо, Любочко.
Вітер похилив гілочки, бо дощ такий був, що ось, бачите, скільки обірвано ще є. Зеленої дуже багато. Ну, будемо надіятися, що буде ще тепленько і вона поспіє. Смакоту, смакоту вам, друзі. Запрошую, смакуйте. Всіх пригощаю. Ой, друзі, погляньте, який огірочок ще ось красунчик, і ще цвіт є. І ось малесенький ще є, так що ще декілька огірочків через день збираємо. Да, Вова, є два штуки аж. Ну, <laughs> один обірву, а маленький залишу. Не хоче ще обриватися так крепко. О, вийшло ось такий красотулька. Ось ще залишилися наші троянди, красуньки. Красунчики. Ну і треба добратися до нашої красуні. Ось болото, ну нічого. Ось так. А, яка ж краса. І треба ж таку красу для вас, друзі. Посміхайтесь. Одненька це вона розцвіла, ті дві інші такі самі не розцвітають, а вона розцвіла одненька. Красунька. Ну, машинка стирає, теж виконує свою роботу. Ну, неділя є неділя, але треба, що зробиш? Були дощі, зібралося прання, тому поки так.
Ну, друзі, робота роботою, а обід за розкладом. Хочеться ж і їсточки. Тому, поки Вова працює, я приготувала на швидкоруч такий сніданок. Відварила ось таку локшину, посмажила яйце і один оладушок норма. Отакий сніданок на швидкоруч. Будемо снідати. І отак урожай. Це Вові понесу, а я буду смакувати з помідоркою. Ще не насипала, зараз насиплю, показувати вам не буду вже. Отакий сніданок буде. Заходьте, разом посмакуємо. Всім вам бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, своїх близьких і родину. Всього вам найкращого. Дякуємо захисникам. Бувайте здоровенькі!